Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Як завжди, з вами неперевершена Надія Матвєєва.
І давайте починати.
Що значить давайте починати? Я думав, ти мене хоч представиш, Надюш.
Гришань, часу немає. Стільки цікавих сюжетів попереду.
Добре, давай.
Сьогодні у випуску: хто з зірок усиновив дітей, а хто збирається це зробити.
Це була історія про те, що ти евакуював дівчинку, так?
Так, так. Так, так, так.
З будинку, де загинули її батьки.
Катюша. Так. Так.
Нові імена в українській музиці, хто вони та як на них реагують вже відомі артисти.
Мені дуже подобається те, що я зараз чую, я чую його багато, бо, по-перше, відразу чутно, що люди пишуть з самого початку українською.
Комік та блогер Кирило Ганін в інтерв'ю розповів все, що думає про росіян, та відверто розказав про особисте життя.
Америка, загнивающий Запад, там все плохо. И Европа точно така же. Нам этого всего не надо.
Вона померла. Мати Кузьми пішла до сина на небо.
Просто тиск падав. Так, знаєте, це дуже легко померти. Я заборонила їм е, визивати швидку, тому що я дуже добре відходила. Ще трошки я вже була без Андрія.
Все це дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Українці продовжують боротьбу з окупантами. Ми робимо збори, допомагаємо зе ес у і займаємося волонтерством.
І навіть роблячи все це, не забуваємо просто жити, дякуючи нашим захисникам і захисницям.
Погодьтеся, ми живемо ніби в сюрреалістичному кіно. В одній стрічці новин можна читати про те, що у якомусь зоопарку народилося лисеня, що Росія знов запустила ракети, що Вірка Сердючка продала прапор зі своїм автографом за шалені кошти і що Злата Огнєвіч заінтригувала людей відповіддю про свою другу половинку.
Серйозно? А що вона сказала?
Угу. А, Гришань, в дайджесті побачиш.
Співачка Злата Огнєвіч знов інтригує прихильників своїм особистим життям. Хтось із підписників запитав прямо, чи вільне серце Злати зараз, на що Огнєвіч загадково натякнула, що закохана.
Закоханість – це взагалі мій стан по життю.
А ось чи може це бути хтось із колишніх учасників проєкту «Холостячка», головною героїною якою була Злата, схоже, навряд. Мовляв, там всі лишилися лише друзями.
Ось, наприклад, я їздила до Андрія Хветкевича в Мексику на весілля. Це була незабутня подія в моєму житті. Також нещодавно на концерті у Львові прийшов у гості Дмитро Шевченко з букетом квітів. Рада, що ми мали змогу зустрітися і поговорити.
Днями Анна Трінчер і Саша Волошин відсвяткували першу річницю весілля. Але в ту саму мить мережею почали ширитися чутки, що подружжя давно не разом. Такі подробиці нібито злили блогерові Безпалову.
За чутками від близького оточення співачки Анни Трінчер дізналися, що вони з Сашею розлучилися. Скільки вони із Сашею будуть це приховувати, питання часу. Причина начебто зрада Олександра.
На ці чутки швидко відреагувала сама співачка, назвавши їх брехнею і суцільним фальсифікуванням фактів.
Якщо людина зрадила, вона одразу полетить з мого життя. Для цього ніякі репутаційні ризики не завадять. Це позиція моя і Саші.
Минулими вихідними стала відома по-справжньому невідворотна і трагічна новина. Померла мама Кузьми Скрябіна. Ольга Михайлівна Кузьменко пішла з життя у сімдесят шість років.
Є тільки один великий сенс в цій смерті. Вона дуже скоро побачить свого Андрійка. Спочивайте з миром, Ольго Михайлівно.
В одному з останніх інтерв'ю Ольга зізнавалася, після загибелі сина у Д Т П вісім років тому і сама мало не померла.
Просто тиск падав. Так, знаєте, це дуже легко померти. Я заборонила їм е, визивати швидку, тому що я дуже добре відходила. Ще трошки я вже була би з Андрієм. Це було би найкращий вихід. Тим більше там не страшно.
Відволіктися від думок про смерть Ользі допомогла робота. Думки про сина вона писала в зошит, і в один день це стало книгою «Моя дорога птаха». Минулими вихідними страшна подія сталася і у Києві. В одному з районів спочатку пролунав вибух, згодом спалахнула пожежа. Горів притулок для котів. Місцеві кажуть, це був цілеспрямований підрив. Допомогти впоратися з наслідками на місце приїхало чимало небайдужих. Серед них і актор Олексій Суровцев.
Ми стільки зусиль витрачаємо на те, щоб врятувати тварин, а людина просто бере і їх палить живцем. У мене досі шок.
Втім, притулок, який постраждав, був у неналежному стані, каже Олексій. Тож він вирішив не просто допомогти з наслідками пожежі, а відбудувати нову сучасну і безпечну котохату. Але знову знайшлися ті, хто назвав це самопіаром актора.
Є окремі зоозахисники, які продають врятованих мопсів. І це підтверджений факт. Мені дуже дивно чути від таких зоозахисників, що я піарюсь. Багато людей мене підтримало. За півтора роки я створив Найкращий притулок в Україні. Нехай це не нескромно буде, але він найкращий притулок в Україні для котиків. Я створив клініку, ми врятували більше тисячі тварин, і це я зробив всього за півтора роки.
За людину дійсно говорять лише її справи. Тож маємо надію, що нашій бородатій котомамці стане сил втілити свій проєкт у житті.
Це не буде притулок в тому класичному ем, розумінні. Свободний простір для котів, де вони будуть, звичайно, стерилізовані, і вони будуть здорові, нагодовані і щасливі. І це найголовніше.
Тим часом артисти продовжують проводити чергові важливі аукціони під час концертів. Так, приміром, на концерті Монатіка за дві тисячі доларів продали вишиванку Зеленського, а ось ще три тисячі вдалося виручити за прапор України, який Дмитро Монатік підписав просто перед виходом на сцену. Із чималими зборами повернулися після двотижневого благодійного туру містами США та Канади і Андрій Данилко з командою. І, до речі, тут Вєрка переплюнула Монатіка. Прапор з автографом Сердючки продали з-під молотка за п'ять тисяч доларів. Та головне, що ця і кожна наступна копійчина заради України та на її благо лише наближає перемогу.